Так, друзі, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні будемо розбирати е, цей кухонний комбайн е, під назвою Steinberg. Е, одразу скажу, що це не, не рекомендую нікому купляти оцей апарат, because він, як сказати українською мовою, говно, гівно. Чого? Там, де мішає тісто, там добре. Зверху тут ще ставиться, типа тостер, то там, ну, така штука, типу блендера, е, то нормально. А от м'ясорубка, ну, поки що нормально, а м'ясорубка, тут ставиться м'ясорубка, там ставляться дві таких шестерні, і вони зроблені з пластика. Пла- е, перший раз ми включили, трохи поробили, і воно вже почав стиратися цей пластик, воно стало обходитись. Якби я купляв його в магазині, я б його зразу віддав би, і хай би вони зажрали з ним. Але я купляв його на інтернеті, тому прийдеться знімати самому, розбирати і робити нові шестерні. Ну, я покажу пізніше, як вони виглядають, чому я не рекомендую оцей этот самий. Тому що це зроблено для того, щоб робити гроші, що люди купують, воно ламається, гарантія згорає, і все. І ти що хочеш, ти робиш. Так, нарешті розібрав. Отже, отут м'ясорубка ставиться. Тільки ми почали неї крутити, от що трапилося. Оця шестеренка, шестерня, почала злизуватись. Тому що, чи того, що ем, галімий пластик. Хто, який придурок, я вибачаюсь, ставить на такі речі пластик, який з'їдається. Я знаю, для чого це робиться. Це для того, це робиться для того, щоб воно зламалося, гарантія вийшла, люди пішли, купили друге. Я так розумію. Але не думають, що ну а якщо воно до гарантії зламалося, то як? Ну, то есть, я називаю це, і там, там теж вироботка є. Воно. Я це називаю одне зараз, придумало, друге пропустило і третє зробило і випустило серію. Ну, то есть, одні оболтуси, дурачки. Ну, я нема просто других слів. Я не люблю, коли людей так розводять, коли роблять гівно. Я сам по собі люблю робити, щоб все було добре, гарно і працювало добре. Так, нарешті розібрав. Отже, отут м'ясорубка ставиться. Тільки ми почали неї крутити, от що трапилося. Оця шестеренка, шестерня, почала злизуватись. Тому що, чи того, що ем, галімий Пластик. Хто, який придурок, я вибачаюсь, ставить на такі речі пластик, який з'їдається? Я знаю, для чого це робиться. Це для того, це робиться для того, щоб воно зламалося, гарантія вийшла, люди пішли, купили друге. Я так розумію. Але не думають, що ну а якщо воно до гарантії зламалося, то як? Ну, то есть, я називаю це, і ну, там теж вироботка є. Воно. Я це називаю одне щас, придумало, друге пропустило і третє зробило і випустило серію. Ну, то есть, одні оболтуси, дурачки. Ну, я нема просто других слів. Я не люблю, коли людей так розводять, коли роблять гівно. Я сам по собі люблю робити, щоб все було добре, гарно і працювало добре.